Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, зміни з паспортами книжечкою, оці, як можна сказати, вже старого зразка, да, бо зараз видається ай ді-карта. Тож, у Верховній Раді з'явився законопроект номер тринадцять триста шістдесят дев'ять, в якому вказується, що визнати такі паспорти недійсними. Тож, чому це робиться, що робити тим людям, яких ще старі паспорти, а в моїх підписників це дуже велика кількість, да, пенсіонерів, що в них ще старі паспорти книжечками, які вони не змінювали вже на протязі двадцяти-тридцяти років. Тому давайте розберемо, що за законопроект, які положення він використовує і як реагувати на це іншим. Тож, розбираємося. І так, зовсім скоро в Україні планують змінити правила, за якими оформлюють внутрішні та закордонні паспорти. тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у Верховній Раді зареєстрували проект постанови номер тринадцять триста шістдесят дев'ять, який торкається як умов записів у, у таких документах, так і офіційного статусу старих паспортних положень. От вам і нам. Що саме пропонують змінити? Зараз розповім, але перед тим хочу сказати, нагадати, що якщо хочете знати усі актуальні новини по цим тематикам і взагалі бути в курсі всіх подій, да, там пенсії, комуналки, субсидії, оформлення документи, то долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку підписатися під відео, дві секунди вашого часу і куча корисної інформації для вас. Тож, долучайтесь до нашої один мільйон двісті п'ятдесят тисячної армії, можна сказати, да? Долучайтесь і ви, і розбираємось. Тож, що саме пропонують змінити? Згідно з новим проектом, усі записи в паспорті у формі книжечки повинні бути лише українською мовою. А як ми знаємо, в тих паспортах записано двома мовами. На першій сторінці українською з двох сторін, спочатку прізвище, ім'я, коли народився, з другої сторони, хто видав паспорт, і на другій сторінці російською. А тут кажеться, що має бути лише одною. Що, вирвати одну сторінку, виходить, чи що? Ні, нічого виривати не потрібно, читаю далі. Старе положення про закордонні паспорти, затверджене ще у дев'яносто другому році, буде скасовано, оскільки воно не відповідає сучасним законам. Зміни вносяться через кілька важливих причин. Причина номер один. Старий закон про мовну політику номер п'ятдесят двадцять дев'ять дріб шість, на якому базувалася частина паспортних положень, втратив чинність у дві тисячі вісімнадцятому році. І сім років не пройшло, да, як втратив чинність, і тут згадали, що він вже не чинний.
Бо був визнаний неконституційним. Зараз в Україні діє новий мовний закон номер двадцять сім нуль чотири, який чітко вказує, всі документи громадянина України мають бути оформлені державною мовою. Також з дві тисячі шістнадцятого року діє інший закон номер п'ятдесят чотири дев'яносто два, що регулює видачу ай ді-картки та біометричних документів. Відтоді нові паспорти у вигляді книжечки вже не друкуються. Що буде з книжечками? З дві тисячі шістнадцятого року внутрішній паспорт України оформлюється тільки у вигляді ай ді-карти. Останні книжечки були надруковані ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз такі ж паспорти можуть видаватися лише за рішенням суду і лише на залишках старих бланків. Якщо нові правила приймуть, то навіть у таких випадках усі записи в цих паспортах мають бути лише українською мовою. А що ж з другою сторінкою робити? А? Ой, а що із закордонним паспортом? Ну, це давайте ще швиденько прочитаю інформацію для тих, в кого закордонні паспорти. З дві тисячі п'ятнадцятого року оформлення закордонних паспортів відбувається за новим зразком, затвердженим постановою Каб-, Кабінету міністрів України номер сто п'ятдесят два від дві тисячі чотирнадцятого року. Стара система, яка базувалась на постанові з дев'яносто другого року, ця постанова номер двадцять п'ять нуль три вже не використовується, тому її планують офіційно скасувати. Серйозно, з дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто на протязі десяти років вже використовують нові правила, а стара ще діє, яка не скасована. Ну, тобто її не використовують, але вона діє. Ну, це, знаєте, так якось звучить. Ну, що важливо? Отут важливий нюанс для тих людей, в кого зараз паспорти книжечкою. Якщо ви маєте паспорт книжечку і не бажаєте її змінювати, вона залишиться чинною, але нових вже не видаватимуть. Тобто тут хорошо, що зробили таку, знаєте, норму, що якщо ви кажете, ну, смисл мені йти міняти, що від того поміняється, паспорт книжечкою чи паспорт ай ді-карточкою, ну, фактично нічого не зміниться, людина є в реєстрах, вона є, ну, наша ця головна боль заморока, то сказала, ну, типу, якщо не хочете міняти, то можете не міняти. Вона залишається у вас той паспорт, але по закону, якщо він прийметься, то, типу, він вже буде недійсний, бо по закону має бути одною мовою, а там двома. Але міняти можете і не міняти. Ну, я думаю, що це, скоріш за все, знаєте, просто, щоб не тривожити людей, щоб не каламутити оце все, сказали, ну, скільки тих книжечок залишилось, хай ті вже люди ними там користуються, доживають, да, поки воно, знаєте, природнім шляхом не зміниться. Не будемо туди лізти. Закон приймемо, положення приймемо ще одною мовою, але ці старі залишимо так, як вони є. І хорошо, що так прийняли, щоб, ну, уявляєте зараз, коли щоб всі пенсіонери побігли до паспортного столу міняти паспорти. По-перше, це і грошей коштує.
Ну да, за пластик ти маєш заплатити, за все, за все ти маєш сам заплатити. По-друге, це які б черги там вишикують. Тому лишили, <laughs> вирішили закон змінити, паспорти визнати типу такими, які є недійсними, але при тому всьому дозволити людям далі ними користуватися. Якщо паспорт оформлюється за судовим рішенням, записи в ньому мають бути лише українською мовою. Ну, напевно, продублюють на двох сторінках українською. Це якщо хтось ну, прям захоче судитися. Для закордонних поїздок оформлюється біометричний паспорт нового зразка згідно з нормами, що діють з дві тисячі п'ятнадцятого року. Зміни не створюють нових труднощів для більшості українців, вони лише прибирають старі норми, що вже не працюють, і узгоджують процедуру з сучасним законодавством. Норми то круто, да, знаєте, без цих норм наших депутатів не було б роботи. Ну, нащо за пенсійну реформу голосувати, яка дійсно покращить життя десяти мільйонів пенсіонерів, якщо можна визнати паспорт недійсним і вказати норми, як він має видаватися по-іншому і як там має бути все написано. Але ж від цього життя людей не змінюється, ну, глобально ніяк. Да, це можна приймати, але це, знаєте, так може прийматися на швидку руку. Типу, ну, все. От від російської мови позбавились, да, в усіх документах. Давайте приймемо закон, щоб надалі вона не поверталася і вичеркнемо її як таку, яку можна використовувати в документах взагалі, документообігу в Україні. І все. І швидко прийняли, і забулися. А от такі важливіші закони, то потрібно обговорення, щоб приймалися, щоб, щоб пішов якийсь рух, щоб життя людей покращилось. Тому бачимо, робимо висновок, да? Паспортами, книжечками користуватись далі можна буде. Якщо приймуть цей закон, цю постанову затвердять, то е, надалі вже ніякої російської мови не буде. Типу, вони будуть вважатися недійсними фактично, але практично користуватись ними можна буде. Це хорошо. Але це, це лише постанова. Да? Як приймуть в кінцевому варіанті, наразі невідомо. Я буду за цим, звичайно, активно слідкувати. Головне, щоб тут все не перекрутилося і оцей пункт, да? Ну, один пункт, якщо ви маєте паспорт книжечкою, вона залишається чинною, щоб його не викреслили случайно і не вийшло так, що всім потім прийдеться бігти і міняти. Тому я буду спостерігати, вам розповідати. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.